Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. І як завжди, рубрика «Готую один раз на пару днів». Тут у мене є сир кисломолочний, є бедра курячі, я підготовила овочі і вирішила з цього всього приготувати сирники. Із м'яса та рису буде плов, а також горох і овочі, це буде гороховий суп. Як завжди, починаю з того, що найдовше. А саме буду всипати горох. І тут, як завжди, у мене лаврове листя. Ось таку кількість беру. Я його зараз промию, відправляю в каструльку, нехай закипає. До речі, гороховий суп я варю не на бульйоні, а просто на воді, але потім буду додавати обжарені сосиски. Приступаю до сирників. У сирники мені треба 500 грам кисломолочного сиру, одне яйце. Якщо малі яйця, давайте два. У мене яйце велике, гарне, я даю одне. 3 столових ложки цукру. Я додаю 2 столових ложки, тому що я ще буду додавати ванільний цукор. 3 столових ложки манки. О, вже ложку вимазала, не подумала. Хвилиночку, зараз я візьму чисту ложку. Взяла чисту ложку, 3 столових ложки манки. І 2 столових ложки крохмалю. І додаю один пакетик ванільного цукру. <clears throat> Я додаю цілий пакет, тому що в мене маленький, тут тільки 8 грам. До речі, цей ванільний цукор купляла в Аврорі по акції. І дуже здивувалася, чому це я за ванільний свій цукор попередній так багато платила, а цей лише за гривню. Так тут просто 8 грам, то це маленький пакетик, той тому й за гривню. Так що будьте уважні, як щось купуєте. Тепер ми це все гарно перемішуємо. У мене руки чисті, вимиті, тому я ось так просто рукою.
І буду дивитися, якщо зараз мені треба буде ще, то добавлю ще трошки муки. А якщо манка набухне і мені консистенція сподобається, то муки більше додавати не буду. Маса на сирники постояла у мене десь півгодини. Манка добре набухла, муку я не додавала і буду формувати самі сирники. Руки в мене змочені у воді, я формую такі, наче котлетки, і буду обвалювати їх у муці і обжарювати. Сковорідку я вже також поставила на вогонь, налила туди рослинну олію. Цей раз я спішу, то так по-швидкому. А коли в мене є час і я хочу, щоб була більш ідеальна форма сирника, то я беру досточку, припилю її мукою і стаканом таки формую, наче шайбочки. Тоді так теж дуже гарно, вони такої гарної форми получаються. І тут я трошки прогавила, і вони так в мене вже занадто крепко підрум'янилися з однієї сторони, але потім я вогонь зроблю трошки менший, і все, вони гарно пропечуться. Цей рецепт дуже смачний. Хто не пробував, з крохмалем і з манкою, дуже добре. Вони такі ніжні всередині, не забиті мукою. Попробуйте, дуже смачно. На вогонь поставила розігрівати каструлю, ллю у неї рослинну олію. За кадром я вже бедра перерізала на потрібні мені кусочки. Тут було у мене 3 бедра із домашньої курки. І буду це все відправляти жаритись до каструлі. У мене ця каструлька така хороша, вона з твердим дном. Для плову те, що треба. І, до речі, горох уже закипів, я його підсолила і зробила маленький вогонь. Він в мене буде так довгенько варитися. Ну, я закінчу гороховий суп варити в кінці усієї варки. Все, получилося пів каструлі м'яска. М'ясо схватилося, я його присолю і додаю звичайну приправу для плову. Нехай далі жариться. А я тим часом для плову буду готувати овочі. У мене така велика цибулька, я її візьму половинку. Половинка піде в гороховий суп. Нарізаю дрібненько на пережарку. Ось.
Зараз м'ясо обжариться так, ще трошки притушиться. Я зроблю менший вогонь, а потім я зразу туди в цю ж каструлю буду додавати і цибулю, і моркву. А також буду натирати на крупну терку одну таку велику моркву. Інколи до плову я нарізаю моркву брусочками, інколи натираю. Цей раз натираю. М'ясо вже гарно відправилося. Ну, зараз я буду додавати туди овочі. Воно не просто обжарилось, а ще й так протушилось. Так просто із тертки все гарно відправляю. А тертку відразу я мити не буду. Зараз зразу підготую пережарку до супу. До речі, горох уже майже готовий. Горох от як який попадеться. Часом, ну такий дубовий, не можна його зварити. А часом півгодини, годину і вже все розварився на пюре. Хтось любить у супі, щоб були, наприклад, моя мама, вона любить, щоб відчувався горох. А ми любимо, щоб було пюре. Все, накриваю кришкою. Вимазала. Накриваю зараз кришкою і нехай тушиться морква і цибуля, а тоді додам туди рис. А я буду займатися пережаркою для супу. Натираю, поки, от я ж кажу, грязна тертка. Буду натирати моркву. Все, на газ поставила сковорідку маленьку, наливаю в неї олію і буду відправляти жаритися цибулю та моркву. Горох уже дуже добре розварився, він уже просто каша. І я буду відправляти в нього картоплю.
І поки закидаю картоплю, хотіла вам сказати трошки про свій канал, що він не є научний, я не учу, як правильно варити їсти. Я просто ділюсь ідеями, що я варю для своєї сім'ї, що ми їмо. У мене завжди виникає проблема, що сьогодні варити їсти. Тому, мені здається, відео мого формату стануть корисними для багатьох. І про гороховий суп. Як я вже казала, гороховий суп і літо для мене якісь несумісні страви. А коли вже осінь або зима, щось хочеться таке тепленьке, то чомусь якось саме перше на думку спадає гороховий суп приготувати. Я цей раз не варила ні на якому бульйоні, а буду додавати до нього сосиски. З цим не забуваємо про наш плов. М'ясо там уже добре прожарилось. Я беру рис довгозернистий. Та що це випадає все моє листя? Я в попередніх відео казала, для чого я зберігаю. Все, більше не треба. Для чого я зберігаю лаврове листя у таких банках, у крупах. То якщо хочете, то перейдіть по моїх відео і там знайдете. Ось я взяла таку кількість рису. Зараз його промию. Знову ж у мене вже тут назбиралося. Гарно промиваю пару раз, щоб вода стала білою, а тоді буду відправляти до плову варитися. Все, рис промила. Ось яка краса тут протушена, уже гарна. Висипаю рис. Доливаю воду. Води завжди беру, це мало води, ще треба. Добавляю іще води. Все, достатньо.
Рис покрило гарно. Все, роблю зараз вогонь побільше і нехай закипає. Відразу я ще додаю лавровий лист. Все, м'ясо я заправляла приправою для плову, а потім попробую, як закипить. Якщо мені буде мало солі, я ще підсолю або додам приправу якусь. А я тим часом для супу оберу сосиски і наріжу їх. Та обжарю на сковорідці. І додам до супчику. Ці сосиски варено-копчені, тому тут запах гарний має. Так зараз зроблю з усіма сосисками. І тут сосиски я вже відправляю жаритися, додаю трошки рослинної олії. Не звертайте вже увагу на мою газову плитку, адже я все роблю паралельно, швидко, бігом, тому десь щось розливається, хлюпається, і до кінця моєї готовки вона вже має зовсім далеко не ідеальний стан, але все потім з легкістю миється. І залишилось мені нарізати лише зелень. Це у мене кучерява петрушка. І уявляєте, я її цього року і того року навіть взагалі не садила. На тому місці, де вона виросте, в нас зараз росте малина. А це я згадую, що я вже років 3, може, назад, а може і 4, її там сіяла. А потім ми там посадили малину. І це вона там вирішила собі вирости. І вона така, ну просто, просто такі великі кущі. Суп кипить. Я додаю трошки приправи універсальної.
Вона із соллю. Це така приправа, як колись торчин або там друга. Додаю ще трошки паприки копченої. Ой, не копченої, звичайної. Можна і копченої, тоді може ще там більший буде аромат. І у мене не вистачило баночок. От саме на паприку хватить. У мене не вистачило баночки. Всі спеції у мене в баночках, окрім паприки. Треба обов'язково щось докупити. І додаю трошечки сушеного часнику. Зовсім трошки, бо ми не любимо, як там багато часничку. Ось так. Все, роблю вогонь маленький, нехай закипає.
Сосиски вже в мене добре обжарилися. Я їх відправляю до супу. Все гарно закипить ще із сосисками і можна виключати. Картопля там уже теж готова, вона теж розварилася майже у пюре. Додаю ще лавровий листок і все. У самому кінці і до плову, і до супу додам петрушку. От і все, їсти наварила, кухня пахне, залишилось тільки потім все поприбирати.
Ось такий получився суп. Він насправді не густий. Все парує, все гаряче. Хтось каже, що це не плов, а рис із м'ясом, але ми все одно називаємо це пловом. І ось такі запашні сирнички. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі.